День національного прапора відзначають в області. Третій рік Україна відзначає День Незалежності у стані війни. Вінницькі рятувальники провели спільні навчання з польськими колегами. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. 21 жовтня 1990 року у Вінниці вперше пронесли вулицями міста та підняли синьо-жовтий прапор. І на той час це була неабияка визначна та історична подія. Вже сьогодні, у День державного прапора, на Замковій горі урочисто підняли 50-метровий стяг. У церемонії взяли участь керівники обласної, міської влади, військової адміністрації, військові, правоохоронці та вінничани. Захід розпочався з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих у війні, а право підняти прапор було надано Герою України капітану Сергію Харченку.
Український прапор – це символ незламності і мужності, патріотизму, героїзму. І сьогодні під цим прапором хлопці йдуть і в бій, і захищають нашу країну на сході і на півдні наших рубежів. Вони виборюють незалежність, на жаль, гинуть з словами «Слава Україні!».
23 серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора, який символізує національну єдність та незалежність нашої країни. На офіційному рівні День прапора вшановують з 2004 року. Синьо-жовтий стяг є важливим державним символом ще з часів козацтва та відображає боротьбу нашого народу за свободу і суверенітет. Прапор, який вперше підняли над Верховною Радою у 1991 році, став символом національної ідентичності, під яким наші військові продовжують і зараз захищати незалежність України. А детальніше про історію українського прапора та його символізм розповість Юрій Теміров, історик, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте пригадаємо трішки історії. Розкажіть, будь ласка, коли вперше з'явилась згадка про синьо-жовтий стяг в історії України?
Ну, давайте ми скажемо так, коли він почав використовуватися як державний символ. Ну, як правило, історики, які займаються фахово цією проблематикою, привертають увагу до наступних подій. Ну, по-перше, привертають увагу до кольорів Галицько-Волинського князівства, де на синьому фоні на скелю На жовтий, ну, золотистий лев. Золотистий лев на синьому фоні – це таке перше поєднання державницьке цих кольорів. А далі варто привернути увагу, коли вже 1410 рік, це Грюнвальдська битва. Ви знаєте, що проти тевтонських рицарів тоді виступили об'єднані сили. І серед цих об'єднаних сил були підрозділи Королівства Руського. Королівство Руське ще тоді існувало в складі Великого князівства Литовського, Королівства Руського. І от підрозділи полки Королівства Руського були під синьо-жовтим стягом. Ну, а якщо далі вже йти таку траєкторію проводити історичну, то варто привернути увагу до революції 1848 року в імперії Габсбургів, коли над ратушею у Львові також було піднято уже як національний символ наш прапор. А в Українській Народній Республіці він уже був офіційно затверджений державним символом, так само, як і в гетьманаті в державі Скоропадського, так само, як і в державі Центральної Ради. Ну, до речі, зразу хочу наголосити, що перевернення прапора під час держави Скоропадського – це фейк, ніякого перевернення не було. Оце традиційне розташування кольорів, зверху синій, дві рівно великі смуги, зверху синій, знизу жовтий. Це було завжди при всіх державних утвореннях, які пов'язані з історією України.
Ну, тобто прапор ніяк не змінювався, чи, можливо, все-таки якось по-іншому раніше, можливо, дуже давно відображували наші предки?
Ні, розумієте, якщо ми беремо як державну символіку, то ніяких таких суттєвих змін не було, якщо ми беремо прапор як державну символіку.
А якщо говорити про символізм, порівнюючи синій – це нібито небо, а жовтий – це українська пшениця, то які ще символічні тлумачення синьо-жовтих кольорів взагалі існують?
Ну, ви знаєте, це тлумачення щодо неба і пшениці, воно є найбільш розповсюдженим, ну, я би сказав, таким от нормативно-академічним. Я думаю, що його треба дотримуватися, тому що навіть не варто поширювати різні, знаєте, фантазії, імпровізації щодо цього приводу, тому що це таке канонічне пояснення, і я думаю, що воно дуже таке належне з точки зору, ну, самої сутності існування і природи, і душі українського народу. Але в цьому контексті я би хотів привернути вашу увагу до іншого моменту.
Я не випадково зараз таку, знаєте, траєкторію історичну провів становлення синьо-жовтої символіки державної в Україні. Інакше кажучи, вона сягає 13, 14, 15 століття, далі до сучасних подій уже 20 століття, 21 століття. І якщо, наприклад, це дуже важливий момент, якщо ми, наприклад, візьмемо московицький триколор, то, наприклад, у нього такої історії немає. Як немає історії, як немає єдиного, що це видумка російського народу, немає єдиної російської історії, це такий суцільний фейк на фейки, так і немає. Це фактично, знаєте, запозичений з трошки перестановкою кольорів, фактично голландський прапор було свого часу запозичено, тому що за часів Петра, так званого першого, голландські інженери дуже багато працювали, допомагали розбудовувати російський флот. Ну і тоді традиційно для московитів вони взяли і просто присвоїли собі, використали чужу символіку. Ну, я жодного разу не чув, не бачив, не читав, щоб московити могли якось внятно, історично стверджено, обґрунтовано пояснити походження і розташування цих трьох кольорів. І це дуже важливий момент. Ми можемо без фейків, без фантазій, спираючись на історичні факти, прослідкувати становлення цих двох кольорів в нашій державній символіці. Вони цього не можуть зробити. І це додатковий аргумент на користь фейковості цієї держави, фейковості її історії і багато чого іншого.
Також пригадаємо ще один такий історичний факт. 85 років тому саме в цей день був підписаний пакт про ненапад між Молотовим і Ріббентропом. Нині Україна продовжує боротися з радянським режимом і, можливо, колишніми наративами. Чи, можливо, можна порівнювати події минулих років із сучасними? Та як українцям боротися з цими самими радянськими наративами?
Ну, порівнювати можна, але я хотів би привернути увагу до такого моменту. У нас дуже багато говорять про сам пакт Молотова-Ріббентропа, який дійсно був в цей день підписаний 85 років тому. Але я хотів би наголосити, про це щось забувають постійно говорити. Ну, не менш важливо, може більш важливим з точки зору долі народів, сусідніх з двома тираніями диктаторськими, Більшовицькою і нацистською. Була інша угода про кордони, про дружбу і кордони 11 вересня цього ж року, де вони якраз отой розподіл, як коли вони це ваше, це наше, це якраз було в цій наступній угоді. Що стосується таких певних порівнянь, я думаю, що ключовий момент, ключовий урок, хоча я дуже скептично ставлюсь до уроків історії, але якщо ми хочемо все ж таки якісь уроки виносити, то я думаю, що ключовий урок, який ми повинні винести не тільки з цієї події, і далі з подій Другої світової війни, яка невдовзі розпочалася якраз значною мірою як продовження цих домовленостей між двома диктаторами. Я думаю, що ключовий урок полягає в тому, що не можна допускати, щоб історичну долю нашої держави, нашого народу вирішував хтось без нас. Оце ключовий урок. Саме ми повинні вирішувати свою долю. Я думаю, що зараз дуже важлива і дуже правильна, дуже коректна позиція наших союзників в війні проти Московії полягає в тому, що ми дуже часто чуємо від офіційних представників Сполучених Штатів Америки, там Британії, інших союзників, коли їм ставлять питання, вони дуже часто відповідають, що Україна сама буде вирішувати, як їй діяти в цій ситуації. Так от, ключовий урок, коли тоді зібралися два диктатори і, знаєте, розписали долю не тільки українського народу, і білоруського народу, і балтійських народів, і румунського, молдавського народу і так далі. Тобто, коли два диктатори зібралися і вирішили долю інших народів. Так от, ключовий урок, щоб за українців нашу долю ніхто ніколи не вирішував, щоб це було саме наше рішення.
Чудові слова. Дякую вам за те, що завітали до нас.
Дякую за запрошення.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Юрій Теміров, історик, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. 5 разів впродовж ХХ століття різні політичні сили проголошували незалежність України. І лише остання п'ята у 1991 році виявилась вдалою. Саме тоді була створена стабільна українська держава, яка, незважаючи на війну, продовжує розвиватись та давати відсіч ворогу, який прагне забрати у нашого народу його країну і його право жити на своїй рідній землі.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Саме цей акт, проголошений 33 роки тому у стінах Верховної Ради, дав українському народу таку довгоочікувану незалежність. Впродовж ХХ століття наша держава кілька разів намагалась вирватися спочатку зі складу Російської імперії, а потім Радянської.
З початком перебудови вони ходили на політичні мітинги. Ці мітинги назбирували десятки тисяч чоловік. І люди вимагали розширення прав, свобод, свободи віросповідання, свободи слова. І спочатку ширшої автономії української в складі Радянського Союзу, а в подальшому боролися, вимагали незалежності України. І, власне, в серпні, грудні 91-го року цю незалежність таки вдалося вибороти.
24 серпня кожного незалежного року набуває для українців нового значення. Останні 10 наш народ святкує цей день у стані війни, 3 під час повномасштабної. В'ячеслав Стражець на другий день повномасштабного вторгнення мобілізувався, аби з рідної України вигнати російських окупантів. У травні 22-го року під час боїв під Авдіївкою отримав поранення. Чоловіку ампутували праву руку. Попри це, каже, що не жаліє, що пішов обороняти країну і зараз продовжує працювати на перемогу своєї України, виготовляючи дрони на фронт.
Ми єдині, можна сказати, покоління, які нам незалежність у 91-му році, можна сказати, далась нам без крові. Але та була незалежність з відстрочкою війни була. Пішов воювати на другий день повномасштабного вторгнення. Вирішив воювати, ну, так як в нас таких було багато добровольців. Воєнкомати на той час військкомати були переповнені, це потрібно було вистояти в черзі зранку до вечора, щоб хоча б комісію пройти. Вирішив, тому що потрібно захищати країну нашу.
Саме на території України зосереджено 1/4 всіх запасів чорноземів. Також в Україні знаходиться цивілізаційна колиска світу, старша за єгипетські піраміди та Стоунхендж, комплекс «Кам'яна могила» у Запорізькій області. Знищений Росією літак АН-225 «Мрія» в аеропорті Гостомеля під Києвом на початку повномасштабного вторгнення мав найбільшу вантажність у світі. До речі, «Мрія» встановила 462 авіаційних рекорда, з них понад 240 світові. Українці – одна з найосвіченіших націй планети за кількістю громадян з вищою освітою. А перша пісня, що прозвучала у космосі «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», заспівав саме український космонавт Павло Попович.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не
Держава має унікальну мову, традиції, талановитих людей та визнання. Українці тріумфують на міжнародних спортивних аренах і щоденно на передовій доводять свою стійкість та несхитність.
Напевно, Україна – це одна із тих націй, яка, на жаль, упродовж майже всієї своєї історії існування виборює час від часу право на свою незалежність. На превеликий жаль, в останні більше 10 років війни, 2,5 роки повномасштабного вторгнення. Це ті дні, які змінили нашу історію, змінили нас. Ми почали більше цінувати своє.
І саме українці створили унікальний конституційний акт в Європі, документ, який випередив свій час. Це все про Конституцію Пилипа Орлика 1710 року. Там уже були прописані усі положення і бажання українців перемогти московського агресора. Але найголовніша мрія українців завжди залишалась бути незалежними.
Незалежність – це свобода, коли ти вільний і можеш висловлювати свою думку вільно, і ніхто не буде тебе за це засуджувати.
Свобода, так. Бути вільними в своїй державі, спілкуватися вільно на тій мові, на якій ти бажаєш, одягнути те, що ти бажаєш, відчувати себе людиною достойною, гідною.
Кожна людина ж має своє право. І коли його забирають, це вже точно не незалежність.
Не незалежність.
Україна завжди відрізнялась тим, що вона завжди прагнула до свободи. Це така земля, яку не можна поневолити. В неї не може бути одного господаря, який буде її гнобити, перетворювати людей на рабів, а раби будуть це слухати.
Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
До 33-ї річниці проголошення незалежності України у Вінниці відбулось спецпогашення нової поштової марки «Все буде ЮА». Зробили її у формі мапи України авторства художника Нікіти Тітова. Вона символізує національну єдність і цілісність держави. В урочистому заході взяли участь представники місцевої влади, Національної гвардії та Укрпошти.
Презентуємо нову поштову марку «Все буде Україна». Вона присвячена до Дня Незалежності України, до нашої 33-ї річниці. На марці зображена мапа України, закрашена у наші символічні кольори жовто-блакитний. Марки 800 тисяч примірників.
Переймали досвід у польських колег, як рятувати людей з-під завалів. Вінницькі бійці ДСНС провели спільні навчання з іноземними партнерами по аварійно-рятувальним роботам. Аби тренування було більш наближене до реальних подій, вигадали легенду. У будівлю, в якій під завалами перебувають люди, влетіла автівка і перекрила вхід до будинку.
У житлову багатоповерхівку влетіла автівка і будинок зруйновано. Двоє дорослих та одна дитина опинились під завалами. Це легенда, за якою польські рятувальники навчили вінницьких колег оперативної роботи під час руйнації будинків, офісів та інших висоток. А головне – зробити усе можливе, аби з-під бетону та цегли витягли людей живими.
Почуваєш? Нормально?
Порятунок потерпілих ускладнила машина, яка перекрила вхід у будівлю. Спочатку бійцям ДСНС потрібно було прибрати перешкоду, розібрати завали, аби дістатись до людей.
To było bardzo cenne doświadczenie, móc pracować ze strażakami z Ukrainy.
Я дуже радий працювати з вашими пожежниками. В цілому, з навчанням ми всі справились. Я дуже радий сьогоднішньому навчанню.
Dysponują unikalnym doświadczeniem tutaj na miejscu.
Людей оперативно витягли з бетонної пастки, і уже на дворі саме рятувальники мають надати першу домедичну допомогу.
У нас є троє постраждалих, ми вибрали найважчого, зупинили масивну кровотечу. Хлопцями було накладено турнікети, був краш-синдром, наш постраждалий умовний, зараз без свідомості, з назальним повітроводом, стан у усіх стабільний.
Ми відпрацьовували заняття по аварійно-рятувальних роботах, такі як рятування людей на завалах, рятування людей на висотках, надання домедичної допомоги до приїзду швидкої та АРР при ДТП, тобто аварійно-рятувальні роботи при дорожньо-транспортних пригодах.
Навчання з порятунку людей завершили ще однією рятувальною операцією. За допомогою новітнього обладнання дістали людину, яка впала в колодязь. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. За вирощування огірків, помідорів, капусти та баклажанів взялись усі жителі міста. Через зміну клімату вирощування овочів стало доступно навіть не дуже родючих землях. Фермери навчились правильно підживлювати та висаджувати колись примхливі і привчені лише до південних регіонів культури. А у Вінницькій громаді навіть започаткували програму підтримки та фінансування овочівництва, бо власний продукт стає доступніший як по ціні, так і по різноманіттю.
3 гектара поля Євгенія Дороженка наче модульна ферма. На ній є практично усі види овочів, які ще 3 роки тому вирощували переважно у південних областях країни. Помідори, традиційна картопля та капуста. Усю цю смакоту Євгеній доглядає так, як ще вчив його дідусь. Та розуміє, аби мати гарний врожай, потрібні новітні технології.
Просто висихає. І є шкідник, я вам так, оп, який об'їдає корінь. Бачите?
Ось це повністю об'їдене. Ось до капуста пробує вижити і пускає нові паси, ну, нові корінці. Але так як якби йшли одні, ну, якби було багато дощів, вона б, може, і би не засохла. Це, ну, не важко. Для мене, я знаю процес, знаю, як його робити. Тобто вирощувати не важко. Але цього року, ну, засуха. Засуха, дуже багато, дуже багато спекотних днів, таких, що, ну, просто били всі рекорди.
Професійним овочівництвом Євгеній Дороженко займається вже 10 років. Усе насіння закуповує і в залежності від культури висаджує відразу у відкритий ґрунт або вирощує з розсади.
Така буренька. Бачите, є така, є більш червоняста. Вже таку вибираю, стараюся. Ну, люди її купляють по тій причині, що не всі сьогодні купили і сьогодні зробили. А хочуть, щоб вона ще полежала.
Вінницька міська рада започаткувала програму підтримки місцевого фермера-овочівника. Такі аграрії, як Євгеній, отримали по 15 тисяч допомоги на 1 гектар.
Заніс там не так багато документів, які треба було, просто що я дійсно займаюся цим, принести. Приїхала комісія, подивилися, що в мене на продукцію, на капусту.
Своїми овочами Євгеній Дороженко торгує на місцевих ринках. Каже, люди розкуповують його помідори, капусту та картоплю, бо на прилавках завжди свіжий та якісний продукт. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Акцію до Дня Незалежності провели для молоді на Замковій горі. Десятки хлопців та дівчат мали змогу зобразити на полотнах майбутнє України та показати, як останні 3 роки Великої війни наші захисники, волонтери, медики та й усі українці виборюють незалежність нашої держави.
Національні символи, українську природу та своє бачення щасливої країни зображали на полотнах вінницькі юнаки та дівчата. Десятки жителів міста стали учасниками арт-рефлексії «Кольори незалежності». Анастасія Шевченко для своєї картини обрала сині-жовті кольори та зобразила свою мрію про перемогу.
Особисто я хотіла передати саме естетику нашої історії, нашої держави, те, як вона проходить свій важкий достатньо шлях. На самому низу я зобразила тіла померлих людей, українців, які боролися за нашу незалежність, за нашу державу, і в свою чергу вони надавали поштовх для своїх майбутніх нащадків, в тому числі для нас, боротися далі і захищати свою українську державність.
Написання картин для молоді стало можливістю не лише долучитись до творчості, а й психологічно перезавантажитись від постійних повітряних тривог та збиття ворожих дронів.
Малювання мені допомагає трішки розслабитись, тому я використовую фарби для того, щоб відтворити мої емоції, які я почуваю зараз.
Організувало арт-рефлексію «Кольори незалежності» відділ молодіжної політики спільно з Вінницькою молодіжною радою напередодні Дня Незалежності.
Зосередити свою увагу на своїх почуттях всередині своєї душі, зрозуміти все, що ти відчуваєш, зрозуміти і якось декодизувати свої відчуття. Тому для нас рефлексія – це комфорт, це спілкування з собою і водночас з іншими людьми.
До Дня Незалежності ми проводимо захід «Арт-рефлексія. Кольори незалежності». Сьогодні саме вони через свої шедеври, через картини покажуть, як вони бачать саме незалежність нашої України, саме в яких кольорах.
Картини, які хлопці та дівчата створили на Замковій горі, стануть для них пам'яткою про те, як Україна виборювала перемогу і як молодь долучалась до спільної боротьби з ворогом. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Це була уся інформація напередодні визначних для українців свят. Бережіть себе та своїх близьких з Днем Прапора і з Днем Незалежності. Україно! Слава Україні!